Всім привіт! Всім привіт з графства Donegal. Як би воно сісти, щоб ви мене чули, бо мікрофон я чомусь воно падає. <laughs> Не можу поставити, ну, треба такий нормальний купити вже. І щоб ви мене чули, і щоб голову мою бачили. Ну, може, я багато хочу. Так, роками я дивлюся, як люди живуть в різних країнах. І мені це цікаво. Цікаво навіть професійно, ментальність різна у людей. От мені які відмінності. І цікаво, навіть відмінності бувають ментальні, і це дуже видно на... От живуть в місті Луганську, жили там і росіяни, і українці, і на вулиці, на одній, і ти так от бачиш, <laughs> де українці живуть, де росіяни. Ну, я не буду нічого поганого сьогодні казати про росіян, сьогодні про інших погане. Ну, звичайно, що це дуже суб'єктивна точка зору. Будуть їздити машини, так що ви мене вибачте. Ну, я подумала, що щось новеньке. Наприклад, окрім моєї шафи, ви можете побачити таку приємну місцевість. Так, щось я нервова сьогодні. Подивилася сьогодні про швейцарських чоловіків до справи. І я зрозуміла, що, ну, ще раз я ствердила, що європейці не для мене, і мені здалися ірландці ще й нічого. Після швейцарських чоловіків. Ви можете знайти, я не знаю, як її канал називається. Ну, я так розумію, що вона багато років живе в Швейцарії. Ну, швейцарські чоловіки, вам видасть, я думаю. Багато років вона живе в Швейцарії, в неї двоє дітей. <laughs> Так, саме з ним, ви зрозуміли, з ким. І вона в дорослих дітей питала, як і до чого, хотіла допомогти українським біженкам, які шукають роками, 2 роки шукають і не можуть знайти. Так, дівчата, відразу, як зачарувати ірландського чоловіка, моя думка. Наразі вам треба працювати на трьох роботах, три роботи мати, і так, ну, сумлінно заробляти гроші, щоб він бачив, що ви не ледача, і сказати, що я вірю в те, що жінка повинна сплачувати половину рахунків. В тебе там є кредит на будинок, <laughs> знаю, я прийду допомагати фінансово, і ви будете хорошою нареченою. Як ви скажете, що я refugee, яка не працює весь цей час, бо роботи тут нема для мене, а важку роботу я не буду робити. Ну, тобто запропонуєте йому піти і не отримувати допомогу від держави, а щоб він вас отримував <laughs> замість держави, тут вже як пощастить. Вибачте, що я так жартую. Ну, таке от життя.
Ну, таке життя, правда. Над собою я жартую не менше. Я себе як зранку <laughs> розберу, <laughs> а що я і як. Але все одно, ну, мені здається, що реально треба дивитися на що. Так. І ось про швейцарських чоловіків, яких вона розуміє. Вони не вважають взагалі, що вони для вас щось вам, ну, робити повинні, що це якийсь повинен бути флірт, що якісь там компліменти, квіти. Квіти взагалі дорого коштують, з якого біса він вам повинен їх дарувати. Ця жінка так вважає, ну це, ну, скільки грошей треба мати, щоб дарувати вам квіти. А каву не потрібно вам на каву запрошувати. Просто, от, просто нічого не робити для вас. Ви повинні бути зачаровані цим чудовим чоловіком, подивитися, що це прекрасний Аполлон, і відразу секс там просто, вони кажуть. Ну що, теж відверто вам кажу. Каже ця жіночка, що секс це так. От подивився на чоловіка, він тобі сподобався, ти кажеш, роздягайся, шановний, які там квіти. І не треба було навіть і думати про них. То це дурниці. Ти гарний просто. Ну, звичайно, вона сказала, це не так. Вона спочатку виправдала, що ми хочемо за секс обміняти, мати якісь блага, ну, тобто, ну, повіями, які хочуть, щоб от квіти їм квітами заплатили. Я уявила собі, як... Ну, вона ненормальна, я думаю. <laughs> Вибачте, бо це, ну, абсолютний дурдом, от що вона себе слухала <laughs> чи ні. От квітами заплатили нам, чи кавою, чи рестораном, погодували нас супом, і ми після цього тільки погоджуємося. І саме от на це ми хочемо обміняти свої <laughs> послуги. Вона не сприймає, як я, що це, ну, така гра, що чоловік хоче приємне тобі щось зробити, якось догодити, а ти йому потім. Ні, <laughs> це не так, це отак от. Квіти купив, все. Ну а що? І інше, от що мене вразило, ну, мене взагалі, що вона каже так, ви повинні подивитися, співбесіду пройти, чи підходите ви, чи у вас є спільні хобі, спільні теми для <laughs> розмов. І я вже просто, от які спільні теми можуть бути в нашої української жінки для розмов, мені цікаво, як ви мені напишете, то ви що, таке можна? З якимось швейцарським чоловіком. Я не знаю, от які.
Ну, тобто, це люди з дуже різними життєвими історіями. Я все вірно <laughs> розумію? Ну, це якщо у вас так щось співпаде, якесь хобі, правда, і ви можете про це поговорити, і ви справді цим захоплюєтесь. Я не знаю, які там хобі бувають швейцарці. От, наприклад, якщо ви спортом захоплюєтеся, ви справді зможете з ірландцями про це говорити, ну, у вас англійська, звичайно, хороша, і оце буде співпадати. Тут буде приємно. І вам, і йому. Ну, а якщо ви <laughs> цікавитеся українською історією і взагалі історією, і українською, зокрема, ну, у мене от з чоловіком співпадало, що ми хоч ірландською історією цікавилися. <laughs> Ну, хоч щось, так. А тут от просто, ну, мова єдина, що я йому про Роксолану постійно розповідала, він плакав. Мова моя тут на такі теми, ну, треба ще <laughs> improve my language. Я не знаю, куди катиться світ, котиться цей світ. Я просто розумію, що європейський чоловік, якби це я знала, я б перехрестилася. Європейські чоловіки, <laughs> щось я не знаю. От я записую це, може моя думка зміниться. Може, зустрінусь ірландця, він скаже: "Боже, вчу по субтильному я історію України. Як ти вважаєш, який автор кращий?" І тут ми як зійдемося, і все. А, між іншим, я ірландцям пропоную поговорити про їх історію. Вони мені кажуть, що нічого вони не знають і знати не хочуть, і навіть гуглити не хочуть. Ну, тобто догодити вони мені теж не дуже бажають. Ну, хоч наполовину вже приємно. А не так, що співбесіду проходять, цікава ти йому чи ні. А каже, ви не вдягайтеся, нічого не треба йому це. А яку ну, тільки цікавості, яку співбесіду. І він вам теж нічого не винен. Я не знаю. Ну, тобто, мені здається, Східна Європа, якщо серйозно, от це окей. Для мого наразі, от, як я зараз сприймаю світ, Східна Європа. От румуни мені здаються гарними дуже. У мене лікар був, хірург румун, і от, як би ми при інших обставинах познайомилися, не тільки я, ну, спілкуюсь з румунами. Бойфренд з Румунії, ну, там, я не знаю, каже він, що він не румун. Ну, схожий на них. І от я до них придивляюся, і я вам хочу сказати, що Це якось квіти є. І квіти є, і парфуми є, і питала, наприклад, ну, хороші парфуми, і всі ці ведмеді. Питала я, що таке от кохання, що ти кохаєш жінку? Це коли я за все її життя сплачую. Ну, до цього далеко. Але є хоч такий напрямок. Я не за те, що чоловік сплачував. <laughs> Мені навіть, я така страшна жінка, що я за все життя от я взяла квіти і не думала, що я йому щось винна. І після того, як мене погодували, неважливо де, теж я не відчуваю себе винною. Це йому просто шанс дала мені сподобатись. І так, я дуже об'єктивно, повірте, оцінюю свою зовнішність. Абсолютно. І свої взагалі можливості. Ну, може, не так об'єктивно, але суворо критикую себе. Суворо. Я розумію, що я не Анджеліна Джолі. Неважливо, я жінка. Так що, поки наразі в мене таке сприйняття, ви кажете, треба фемінізм. Та мені здається, що жінки України, у нас матріархат, а не фемінізм. Просто він скритий, мені так завжди здавалося. Тобто жінка, вона <laughs> не буду вимовляти, має привілегії в нашій, сказала, в нашому світі, а не просто так. Так, піду погуляю, як вийшла, в нас вже холодно. Що ви з цього приводу думаєте? Мені ще італійці казали, що вони дуже гарні в деяких речах. Отак от. Ой, сподіваюсь, що я не зарізка. Ну що буває? Бувають відмінності культурні. Буває нерозуміння, буває з часом розумієш. Я бачу, люди зустрічаються, Кавказ зустрічається і знімає на YouTube в Ірландії. Вони там взагалі добре один одного розуміють. Всі ці троянди, мільйон троянд, зніматися один з одному, одним постійно робити відео. А я, наприклад, не хочу зніматися ні з ким. Вся увага <laughs> моя повинна бути. Я ж не просто працюю на це. Ні, насправді, я думаю, ну навіщо це показувати? Навіщо?
Ну, це таке, це інша тема. Дякую за увагу. Мені здається, що вони як на малюночку, єдине, що їх щось жерло. <laughs> Я думаю, що слимаки жерло, бачите? Чи пташечки якісь. Ну, я дивилася, грубаків нема. От у цих точно. Ніжка можна їсти, ніжна досить. Ну, того разу мені сподобався цей такий гарненький. Ну, щось його жерло теж. Так, оці маленькі. І теж щось понад'їдало його, понадкусювало. А ці теж як з малюночка. Я їх розламувала, дивилася, чи є грубаки, чи ні. Не, ні, нема. Я вам покажу. Нема. Бачите? Так, приготую я їх смачненько <laughs> з вершками чи сметаною. І потім картопельку зроблю. Смачненько буде. Всі можуть збирати, <laughs> хто уважний. Бо я ж от дивлюся, от людина дивиться і бачить, а я не бачу.